За останні роки діяльність шкільного парламенту Визирського ліцею значно активізувалася. Учні навчального закладу стали проявляти більшу зацікавленість у розвитку шкільного життя. Так, до складу учнівського самоврядування «Візир» входять учні середньої і старшої шкіл. Працює парламент у декількох напрямках.
У нас шість секторів: це піар-сектор, люди, які займаються інстаграмом, які ведуть тік-ток, які знімають відео, які роблять публікації, які роблять афіші по школі. Також у нас є художньо-естетичний сектор, це люди, які займаються малюнками, стендами, іноді вони долучаються до організаційної роботи. У нас спортивний сектор, спорт та здоров'я – це най-, один з таких найцікавіших секторів для всіх інших учнів, тому що вони влаштовують як ігри розважальні, так і влаштовують спортивні змагання, тобто це футбол, волейбол, це теніс, це шахи, це все, що таке активна участь.
В учнівському самоврядуванні також велику увагу приділяють шкільній дисципліні. За цей напрямок роботи відповідає Міністерство дисципліни і порядку. Його представники постійно проводять зі школярами роз'яснювальні бесіди. Міністерство культури та дозвілля відповідає за організацію розважальних заходів для учнів та вчителів. Крім того, члени учнівського самоврядування «Візир» активно приймають участь у міжнародних проєктах, а також співпрацюють з молодіжною радою.
Члени парламенту приймають участь в молодіжних проєктах. От, наприклад, «Імпульс» у нас є за співпраці з Говерлою. Ми плануємо змінювати свідомість молоді, залучати її більш до активностей. Також ми робимо толоки, прибираємо ставок, прибираємо довкілля навколо ліцею. Ще у нас був проєкт «Смілива гривня». Ми збирали гривні по школі та донатили їх.
Про свою діяльність шкільний парламент звітує в соціальних мережах у спеціально створених групах. За цей напрямок роботи відповідає учень десятого класу Іван Пожар. При створенні всіх інформаційних публікацій він проявляє свій креатив.
Мені було цікаво брати участь в, в облаштуванні всіляких заходів в школі. Цікаво, як це робиться. Мені запропонували, я погодився. Я допомагаю вести інстаграм-аккаунт, роблю туди всілякі історії.
Робота у шкільному парламенті на перший погляд може здатися легкою, але, як запевняють педагогиня-організаторка Діана Чайка та члени учнівського самоврядування, це зовсім не так. Раз на тиждень вони проводять обов'язкові засідання, які можуть тривати по кілька годин. За словами учнів, вони проводять так званий мозковий штурм, аби придумати та організувати цікаві розважальні, спортивні та соціальні заходи. А ще шкільний парламент має можливість напряму спілкуватися з керівництвом школи та висловлювати певні побажання та пропозиції, які надходять від учнів Визирського ліцею.